Кожен день до банку надходять тисячі листів від фізичних, юридичних осіб. Наш рекорд – це шістнадцять мішків за добу.
У банку працює канцелярія. Що це таке? Чим вона займається і е, який її функціонал?
До складу канцелярії входить два підрозділи, один з яких займається вхідною та вихідною кореспонденцією, а інший, власне, відпрацюванням запитів на пошук документів.
Кожен день до банку надходять тисячі листів від фізичних, юридичних осіб та від державних органів. В середньому щомісяця в банку реєструється шістсот тисяч листів. Це було до війни, і зараз чотириста тисяч листів. Оскільки ми інноваційний банк, то дев'яносто відсотків цієї кореспонденції реєструється в цифрових каналах автоматично. Але є і така кореспонденція, яка надходить на паперових листах від Укрпошти, або клієнти, або представники державних органів приносять її у відділення банку. Саме таку кореспонденцію нам допомагають реєструвати майже всі працівники банку, в залежності від того, в яке місце ця кореспонденція надійшла. Але ж хочу зазначити, що більша частина паперової кореспонденції, а це близько п'ятдесяти тисяч листів, надходить саме на адреси головного офісу. А паперова кореспонденція – це десятки мішків з тисячами конвертів. Наш рекорд – це шістнадцять мішків за добу. Всю цю кореспонденцію треба зареєструвати день в день. Ми також відправляємо вихідну кореспонденцію. Щомісяця ПриватБанк відправляє близько двадцяти тисяч листів нашим клієнтам та держорганам.
Наскільки складна ця робота?
Ми за якість та за швидкість. Якість – це те, що ми робимо правильно, незалежно від того, спостерігають за нами чи не спостерігають. А швидкість вимагає той обсяг та об'єм листів, які надходять. Для цього, для того, щоб впоратися з усіма цими листами, ми використовуємо також новітні технології. Всі ці конверти, до речі, ми вручну відкриваємо. За змістом ми їх класифікуємо по типам, далі ми їх всіх скануємо, оцифровуємо і надалі вже направляємо відповідним працівникам для відпрацювання у підрозділи по всьому банку. Але ж хочу зазначити, що вісімдесят відсотків маршрутизації нашої кореспонденції у нас також автоматизована, і відбувається це завдяки розпізнаванню тексту та запису відповідних реквізитів, які допомагають у подальшому швидше відпрацьовувати кореспонденцію. Ну, наприклад, це номер судової справи в судових документах або номер виконавчого провадження в документах, які надходять від виконавчих служб. Це нам дуже допомагає. А ще нам, звісно, допомагають наші працівники. Наші працівники – це наш скарб. Вони Дуже швидко та якісно працюють на копіювальній техніці. Навіть хочу вам розказати таку історію. До нас приходив представник компанії, яка займається обслуговуванням цих копіювальних машин, та знімав таке навчальне відео для свого персоналу, як саме потрібно сканувати так, щоб використовувати на всі сто відсотків потенціал цієї машини. Тому нам є чим пишатись.
Документи зберігаються, а навіщо вони можуть знадобитися? Хто їх може запитувати, куди вони використовуються?
Запитати документи може будь-який державний орган, і інколи документи для внутрішніх процесів запитують співробітники банку. Наше завдання, якщо запит на документ, який знаходиться в архіві, надійшов, перевірити в першу чергу легітимність цього запиту, бо доступ до документів обмежений, і на будь-який запит з цікавості, звісно, ми не віддаємо документи, але якщо запит легітимний і це має сенс, то ми знаходимо документ. Інколи достатньо лише копії, і ми надаємо копію, інколи потрібен оригінал, і тоді ми знаходимо точне місце знаходження документів в архіві, підіймаємо його та віддаємо у відповідь на запит. Але якщо це трапилося, ми чітко контролюємо, щоб оригінал назад повернувся, бо, нагадую, ми повинні зберігати абсолютно все, чого від нас вимагає закон.
Архів, канцелярія дуже часто сприймається як щось таке статичне, незмінне. Але ж е, тут теж відбуваються якісь зміни і інновації. Розкажіть про них детальніше.
Полюбляємо інновації, завжди шукаємо шляхи покращення того, що ми давно, як нам здається, якісно робимо. І якщо говорити про проекти останнього року в канцелярії, то ми взяли в роботу три ініціативи, які вже на завершальній стадії, майже всі три, і я вважаю, що ми маємо дуже гарний результат. По-перше, ми займалися тим, щоб налаштувати наскрізну статистику, яка дозволить відслідковувати своєчасність і повноту відпрацювання банком всієї вхідної кореспонденції, бо кожен вхідний тип має нормативні терміни, в які треба надати відповідь, і якщо це не зробити своєчасно, то можуть бути навіть великі штрафні санкції або репутаційні наслідки. Тому, коли ми починали цей проект, на прикладі критичних типів, критичними типами вважаються та кореспонденція, яка находить, надходить від державних органів по типу ен бе у, Кабінету міністрів, Міністерства фінансів, Антимонопольного комітету і таке інше, то наприкінці минулого року в середньому лише дев'яносто відсотків кореспонденції критичних типів відпрацьовувалася своєчасно. Після того, як ми зібрали докупи всю наскрізну статистику, показали її відповідальним, ми зараз регулярно, регулярно з ними взаємодіємо для того, щоб не допускати просрочки. На протязі травня-липня ми маємо дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків кореспонденції по критичних типах, яка відпрацьовується своєчасно. І ми вважаємо це гарним результатом, проте це не кінець, бо, звісно, ми сподіваємося, що з цього або наступного місяця ми вже будемо мати стабільних сто відсотків своєчасної повно відпрацьованої кореспонденції по всіх типах. По-друге, ми Найчастіше отримуємо листи від Укрпошти, якщо вони на папері надсилаються в банк. І всі відправки вихідної кореспонденції ми теж робимо з допомогою Укрпошти. Ось протягом минулого року Укрпошта двічі підняла тарифи, і ну, в сумі це здорожчання майже на тридцять відсотків. Тому мене так засмутив цей факт, і ми почали з усіх боків дивитися на всі наші витрати, які ми несемо саме на поштові витрати, щоб знайти шляхи покращення. Незважаючи на те, що ми відправку кореспонденції робимо багато років, здавалося, що зон покращення вже нема, бо кожного року все-таки ми щось покращували. Але, знаєте, я так переконалася в тому, що коли є ціль, є команда або одна людина, яка має чітку мету, то завжди можна знайти нові зони розвитку. Тому ми знайшли ще п'ять ініціатив, які ми впровадили, і це призвело до сумарної річної економії, яку ми прогнозуємо, виходячи від щомісячної, в мільйон гривень. І це лише на поштових витратах. А також ми зараз займаємося автоматизацією запитів, відпрацювання запитів на пошук документів. Чому так? Бо є певні види документів, які ми шукаємо від місяця до місяця. Так як ми цифровий банк і у нас дуже багато інформації є в базах даних, ми розуміємо, що можна побудувати алгоритм автоматичного пошуку і, наприклад, якщо потрібна копія, то відпрацьовувати запити взагалі без участі людей, а якщо потрібні оригінали, то все-таки знаходити первинну інформацію без участі людини, а в автоматичному режимі. Ми вже автоматизували пошук кількох видів документів, і по тих видах документів, де це ми зробили, дев'яносто відсотків запитів на пошук відпрацьовуються роботом. Це значно пришвидшує процес пошуку і його оптимізує.
А тоді ще розкажіть, як змінилася робота за час війни?
Робота з кореспонденцією – це та робота, яка вимагає постійної роботи з паперовими документами, тому майже ніяк. Війна дуже вплинула, особливо на її початку, на загальний настрій, бо було багато переживань, як і в усіх. І плюс ми знаходимося в тих містах, які мають е, певні ризики. Однак всі наші працівники дуже впоралися швидко зі стресом, я вважаю, і вже з перших місяців війни повернулися до стандартної роботи, бо наша робота має бути стандартною. Тому я вдячна своїй команді, що кожен зміг подолати свої страхи та емоції і повернутися до роботи, бо ми повинні щодня знаходитися в офісах і працювати з документами, як і раніше, все так же сумлінно і старанно, і я бачу, я бачу цей результат, він саме такий.